Ну як було, взрыв був і все.
Віз товар з Києва на Харків, зупинився, щоб заправитися, зайшов на АЗС та потрапив в епіцентр вибуху в момент, коли в заправку влучив шахед. Сталося це близько 18:30, розповідає водій вантажівки Олександр та показує, як понівечило кабіну машини.
Прилетіла, взірвалася, почалась пожежа. Приїхала скора, позабирала людей спочатку одну партію, потім другу.
А скількох людей позабирали?
Ну, 4 или 5.
Серед тих, кого забирала карета швидкої, був і він, додає перевізник Олександр. Він отримав струс мозку та поранив ногу. Сьогодні чоловік вийшов з лікарні та одразу попрямував до розтрощеної фури, аби вирішувати, як врятувати вцілілий вантаж. Оговтується від шоку та намагається порахувати збитки і власниця двох фур, харків'янка Світлана. Обидва її водії поранені, пошкоджені вибухом шахеда і вантажівки, каже підприємиця.
Подскажу, потому что я гораздо позже приехала, потому что я не знаю, я ж приехала. Водитель получил травму головы.
Водій отримав травму голови.
В Вольве водитель, если бы не был на АЗС, а в кабине, то водителя бы просто не было, потому что от кабины ничего не осталось.
У «Вольво» водій, якби не був на АЗС, а в кабіні, водія б просто не було, тому що від кабіни нічого не залишилось. З посіченням ніг, рук, ноги, руки зашиті.
Ног, рук, ноги, руки зашиты. Второй водитель: посечение ног, рук, частичные ожоги.
Другий водій – посічення ніг, рук, часткові опіки.
Товар поврежден в одной машине, в другой машине.
Товар пошкоджений в одній машині, в іншій машині.
Машины не подлежат вообще восстановлению, прицепы тоже все повреждены.
Машини не підлягають взагалі відновленню, причепи теж усі пошкоджені.
Мне компенсацию эту никто не выплатит, так как это форс-мажор.
Мені компенсацію ніхто не виплатить, так як це форс-мажор.
Ну, это военные действия.
Це військові дії.
Ни одна страховая не оплачивает такие случаи.
Жодна страхова не оплачує такі випадки.
Стояв на заправці і водій Олег.
Років 30 оператор.
Він прямував з Києва до Полтави, говорить, дивом вцілів.
Шахед спікірував, і це буквально хвилина. Серйозних поранень немає, а так, забитись і
Було зафіксовано влучення ворожого безпілотника по автозаправній станції у Полтавському районі. В результаті виникла пожежа, повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації. Серед травмованих та госпіталізованих 5 людей, 4 водії та операторка АЗС, яка перебуває у важкому стані. Усі вони були неподалік місця вибуху, говорить речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Серед потерпілих операторка, жінка, яка працювала на АЗС 1991 року народження, а також 4 водії, двоє з яких 1975 років народження, один 89-го року народження та один 1995 року народження. Ці всі водії, вони перебували у припаркованих неподалік вибуху вантажних транспортних засобів. Вони наразі ушпиталені, їм надають допомогу лікарів в медичних установах. За даним фактом розслідується кримінальне провадження працівниками Служби безпеки України і працівники поліції, зокрема слідчі підрозділи, допомагають документувати цей злочин.
Для ліквідації наслідків удару залучали і вибухотехніків, кінологів, рятувальників та психологів, говорить речниця Головного управління ДСНС України у Полтавській області Світлана Рибалко.
Вчора до нашої служби зателефонували близько, ну, приблизно 18:40. Рятувальники відразу виїхали на місце події. Сталося так, що свідком влучання взагалі шахеда в цю автозаправку став наш працівник Владислав Дубина. Він якраз повертався із відрядження і проїжджав повз цієї автозаправки і навіть побачив, коли цей безпілотний апарат влетів, скажімо так, в АЗС. І один легковий автомобіль.
Епіцентр удару прийшовся на місце, де знаходилося кафе, продовжує Світлана Рибалко.
Звісно, що воно зайнялося, там дуже багато спалених матеріалів, маслин. Наш Владислав разом із водієм, вони знайшли чоловіка, який потребував допомоги. Людина, скоріше за все, що отримала контузію, і в нього, ну, явно були проблеми із ногою, з однією він не міг стати на ту ногу. Вони йому допомогли піднятися, взяли його під руки, вивели його на безпечну відстань від автозаправки. Потім вже прибули наші рятувальники, вони проводили і розвідку, і ліквідацію пожежі.
Ліквідували пожежу на автозаправній станції 17 вересня близько 22:18.